Христос Воскрес!
Невеличке слово тільки візьму. Невеличке слово візьму.
Отже, Христос Воскрес! Радий вас вітати на черговій щомісячній зустрічі православної молоді. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це Воскресіння Христове. Сьогодні у нас <coughs> в гостях Його Преосвященство Владика Філарет. Наша зустріч буде проходити наступним чином. Близько 20 хвилин Владика скаже слово повчальне щодо свята Світлого Воскресіння Христового. Потім кожен буде мати можливість задати питання, почути відповідь. І після 16:00 до половини п'ятої ми будемо мати змогу ще молодь між собою поспілкуватися. Перейдемо, щоправда, в інші приміщення. Отож, будь ласка, також прошу вимкнути мобільні телефони або принаймні звук в них. І бажаю гарної зустрічі.
Дорогі браті і сестри, я радий всіх вас вітати на цій зустрічі. Дуже приємно, що вона проходить в пасхальні дні. Напевно, в житті людини, християнина, і в світі немає більше радості і більшого привітання радісно, як Христос Воскрес. Це вітання вже лунає майже 2000 років. Коли ми вітаємо з цим вітанням, то наше серце настільки збуджується, настільки радіє все навколо людини, що ми з вами це відчуваємо. І коли людина відповідає воістину Воскрес, нібито ми цими привітаннями поєднуємося з тою тайною Воскресіння Христового, яку дає Господь кожному християнину. Для того, щоб почати говорити про Воскресіння Христово, треба спочатку, напевно, сказати про Страсний тиждень. Тому що ці дві події дуже пов'язані. Ми не можемо розділити страждання Христа Спасителя Тайної вечері і Воскресіння Христового. В основі життя церкви, ми знаємо, є Свята Євхаристія. І завдяки тій останній вечері, на якій Господь проголосив ці завітні слова, які дав настановами апостолам, зберігати цю традицію і згадувати Христа, доки Він не прийде, пити від чаші, їсти від хліба Христового і цим з'єднуватись в самому Христі, з'єднуватись один з собою. Звичайно, страждання Христа Спасителя, які ми разом з вами так само проходили під час Страсного тижня, вони інколи не укладаються в людському розумі, в людському серці. Навіть священники, які мають по 50 років священнического служіння і вступаючи в Страсний тиждень, вони кожного разу вступають як на новий шлях життя. Вони по-новому, кожен раз по-різному сприймають ті строки Святого Письма, в яких говориться про страждання Спасителя. Цей тиждень в житті кожної людини є особливий, тому що він нам відкриває шлях до спасіння. Він саме відкриває тайну розуміння Воскресіння Христового. Якщо б ми не чули останніх слів Спасителя, звернені до учнів і до всіх нас, ми би не змогли зрозуміти тієї тайни Великодньої ночі і самої тайни Воскресіння. Христос воскрес! Про що говорять ці слова? По-перше, ми з вами свідчимо про те, що дійсно Христос воскрес, що дійсно Він є живим. І в Євангеліях, які читаються за богослужінням і на Світлому тижні, ми з вами чуємо, що Христос, воскреслий, живий в плоті, з'являється своїм учням, з'являється женам-мироносицям. І ми з вами цими словами свідчимо, що так воно було і так воно відбувається. А саме головне, що ми цими словами «Христос воскрес, воістину воскрес», ми свідчимо, що Христос не тільки жив в ті часи, коли нас не було, що це була якась історична подія, а що Христос сьогодні живе в наших серцях, і Він, власне, сьогодні воскрес, воскрес в житті нашої церкви і воскрес в житті кожної людини і в серцях кожного з нас.
Воскресінням Христовим Господь дає нам певну надію. Надію на те, що і кожна людина, яка слідує за Христом, яка ісповідує Його Воскресіння, яка вірує в Христа як в Сина Божия, яка з'єднується в таїнстві Святої Євхаристії, воскресне в своєму житті. І, звичайно, буде відбуватися преображення людських душ, людських сердець. І ми з вами бачимо в нашому житті, якщо не тільки взяти Воскресіння Христове, а Різдво Христове, як кожного дня, кожної миті може в нас внутрі народжувати і воскресати Спаситель. Якщо людина встала на такий шлях життя, ми можемо з певненістю сказати, що людина дійсно слідує за Христом, тому що вона починає своє життя з народження Христа і продовжує своє життя з Воскресінням Спасителя в ці світлі дні. Але дуже важливо, коли і народжується Христос, і страждає, і воскресає не тільки під час Страсного тижня або Світлого тижня Воскресіння Христового свята, але це відбувається кожної миті в нашому житті. Коли людина усвідомлює, що не може жити без Христа. Якщо Христос не воскрес, як говорить апостол Павло, ми всі гарно знаємо його слова, то віра наша є марною. Люди, які сповідують Христа Воскреслого, вони можуть це засвідчити. Засвідчити своїм власним життям, своїм досвідом християнського життя і духовного життя. Якщо б не було Воскресіння Христового, не знаємо, чи раділи ми так, з'єднувались би ми разом з вами в чаші Святої Євхаристії і спілкувалися ми з вами в єдності і в любові. Звичайно, слова «Христос Воскрес» надихають кожну людину до любові. І є глибокою традицією церкви, коли в ці дні ми з вами віддаємо свої серця і свою душу іншим людям. Людям, які страждають, людям, які потребують нашої допомоги, люди, які хочуть спілкування з віруючою людиною, з церквою, люди, які хочуть почути звістку про Воскресіння Христово. Але ми з вами мусимо не тільки вітати один одного Христос Воскрес, але й засвідчувати наше християнське життя, наше почуття Воскреслого Христа і нашими добрими справами, нашим життям.
Ми повинні довести всім, хто нас оточує, що ми є християни. Ми знаємо, що Христос сказав своїм учням, що по вашому житті, по відношенню один до одного і любові один до одного будуть свідчити, що ви є послідовниками Христа. І от в цьому моменті ми з вами можемо розкритися, вийти із повсякденного життя і заглибитись в життя церкви і в життя страждання людини. Ми, звичайно, дуже часто згадуємо під час страждань Спасителя і Страсного тижня, як страждають навколо нас люди, як самі ми страждаємо, і дуже часто страждання відбувається в нашому житті. Інколи ми не страждаємо відкрито, коли бачать люди зовні. А ми знаємо, як складно буває внутрі себе, коли людина страждає в своїх почуттях і в своїх думках. І тут ми мусимо відкритися. Ми ці страждання мусимо винести зовні, щоб люди побачили, щоб вони навчилися, як можна страждати, як необхідно страждати, щоб бути з Христом, щоб нашими стражданнями, випробуваннями свідчити Христа Воскреслого. Звичайно, в ці дні, веселі і світлі дні, ми бажаємо один одному благополуччя. Ми бажаємо один одному щастя, духовної єдності, порозуміння, миру. І якщо ми з вами торкнемося слів Спасителя, які він звертає до учнів під час П'ятидесятниці, коли ми читаємо Євангелія, і під час Страсного тижня, то в більшості слів Господь говорить про любов, про єднання, про мир і порозуміння. А чому саме Господь говорить про любов? Ми з вами знаємо, що любов є одна з найвеличних чеснот, якій навчає Господь кожну людину. І з досвіду церкви ми знаємо, що любов розкриває духовний потенціал людини. Якщо людина не має любові до ближнього, ми не можемо розкрити свої почуття настільки глибоко, як цього потребує церква. Є два поняття любові. Я хочу трошечки перейти від теми Воскресіння, тому що Звичайно, ця тема, яку сьогодні ми торкаємось, є дуже глибока і складна тема. І не кожна людина її може зрозуміти. Світська молодь взагалі не розуміє Воскресіння Христове. Є традиція, є культура вітати один одного з Великоднем, вітати з цими словами «Христос воскрес, воістину воскрес». А що відбувається в серці людини, вона не розуміє, як, власне, міг воскреснути Христос. І що своїм воскресінням Він приніс в світ. Перші слова, які сказав Христос: «Мир вам». Звичайно, ці слова миру, благополуччя і любові, вони відносяться до всього світу, тому що Христос прагне змінити світ. І, власне, любов'ю Христос і змінює світ. Ми знаємо, є дві любові в житті людини. Любов до батьків, любов до друзів, любов до дітей, до дружини, до чоловіка, любов в колі сім'ї. А є любов, яка виходить за межі любові, яка є навколо нас. Це любов до інших людей, які потребують цієї любові.